Вітаю в етері телеканалу ТВА. Інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії для вас працюю я, Яна Онуляк. За мить дізнаєтесь про головні події вівторка, тридцятого серпня. Тож не перемикайте. Триває сто вісімдесят восьма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Протягом двадцять дев'ятого — тридцятого серпня окупанти продовжили обстріли на Харківському, Слов'янському, Краматорському, Бахмутському, Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках. На Миколаївщині відбувся масований обстріл зенітними ракетами, загинули дві людини. Також російські війська з артилерії обстріляли центральну частину Харкова. Попередньо відомо про п'ятьох загиблих. Про це у своєму телеграм-каналі написав мер Харкова Ігор Терехов. Внаслідок обстрілу в житловому будинку сталася пожежа, тому кількість поранених та загиблих ще уточнюється. Законно чи ні? У Чернівцях на вулиці Шептицького, сім таки розпочали будівництво житлового комплексу. Проте на сполох знову забили жителі сусідніх будинків. Люди кажуть, їхні помешкання і так перебувають в аварійному стані, а через будівельний майданчик поруч взагалі можуть завалитися. Окрім цього, будівництво нового Ж К відбувається в межах буферної зони ЮНЕСКО. Тож чи мають право на роботи та хто дав добро, з'ясовувала моя колега. Питання розглядали на засіданні сесії міської ради. Тож, чи почула влада людей та що буде з будівництвом надалі, розповідаємо у сюжеті.
На вулиці Шептицького, сім все ж розпочали скандальну забудову двох багатоповерхівок. Колись тут був майданчик і місце для занять спортом учнів трьох навчальних закладів. Мешканці Шептицького неодноразово зверталися до Чернівецької міської ради, аби влада запобігла будівництву, адже масштабні роботи тут можуть зрівняти з асфальтом їхні будинки, які перебувають в аварійному стані. Однак будівництво тут таки розпочали.
Вони почали тут копати оцими сваї, які забивають. То у хаті, в серванті отак все ходить. От все. Значить, ці всі старі будинки, вони не предназначені для, для таких, і, і машини такі тяжелі ходять, все. Труситься все, от, знаєте, от так. От. Ну, ну він завалиться, цей дом. Якщо ще вони далі почнуть зараз копати, і ще у них ще з тої сторони мають то здання то розвалювати, то, то взагалі буде.
Я є учасником бойових дій, І хотів би звернутися до Романа Васильовича і всіх присутніх. Ми воювали і воюємо за нашу землю, за простий нарід і його інтереси. Я вважаю, що є закон, є громада. Треба рахуватися з людьми, тому що основою як міста, так і держави є люди. Я хотів би, щоб все, що було раніше сказано, було взято до уваги і прийнято рішення на згоду безпосередньо в першу чергу громад.
Люди переживають, щоб їхнє житло не завалилося після такого будівництва, яке проводять впритул до їхніх помешкань.
Сверлили, сверлили глибше набагато, так?
Ну, глибше, але все рівно, все одно відстань є між цим і цим.
Втім, представник забудовника каже, що у разі завдання шкоди помешканню відповідальність та фінансові витрати беруть на себе. Проте поки тільки на словах.
Я на сто відсотків впевнений, що цього не може бути. Но ми беремо на свої, на себе відповідальність, щоб ми повністю відшкодували всі збитки, які можуть бути завдані, всі шкоди, які можуть бути, бути завдані їхнім помешканням.
Сама ділянка, де хочуть провести забудову двох об'єктів, знаходиться у буферній зоні ЮНЕСКО. Відтак дозвіл на роботи потрібно отримати у Міністерстві культури України. Втім, депутатка Чернівецької міської ради Тетяна Шепелько каже, що забудовник порушує юридичну складову, зазначаючи, що погодження від Мінкульту на роботи немає.
Рішення суду написало, що ніби від Мінкульту отримана погодження, мовчазна згода на проектну документацію. Але окремо від дозволу на початок будівельних робіт, ще є дозвіл на будівельні роботи від Мінкульту і дозвіл на земляні роботи від Мінкульту. І це теж має контролювати міська рада, в складі якої є управління охорони культурної спадщини і юридичне управління, в складі якого є начальник юридичного управління, який чомусь вважає, що дозвіл на початок будівельних робіт в центральному історичному ареалі розв'язує забудовнику на сьогодні руки. Це неправильно апріорі.
Своєю чергою забудовник обіцяє створити спортивний майданчик, який передадуть на баланс міста.
Це буде не майданчик з покриттям незрозуміло з чого. Це буде майданчик сучасний, з влаштуванням споруд для дітей, для занять спортом і стандартний, стандартний варіант площадки ен бі ей – баскетбольне, футбольне поле.
Проєкт розрахований на десять соток. Втім, депутати зазначають, що така площа є надто малою для спортивного майданчика. Врешті-решт, люди достукались до представників влади. На сесії депутати ухвалили рішення припинити будівництво на вулиці Шептицького, сім. Водночас звернуться до Мінкульту за роз'ясненням та конкретною відповіддю, чи видавало у профільному відомстві дозвіл на роботи у буферній зоні ЮНЕСКО. Відтак, проблема з будівництвом поки що залишається відкритою. Аліна Рябко, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.
Одні сквери з пафосом відкривають, інші занедбують. На вулиці Небесної Сотні у Чернівцях не доглядають за ділянкою, оскільки вона нікому не належить. Нічийна територія знаходиться поблизу ринку Буковинський. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила активістка Тетяна Коляса. За словами жінки, вона неодноразово зверталася у відповідні служби, аби вирішити цю проблему. Утім, клаптик території і надалі залишається захаращеним.
Якщо прибирання відбувається тільки по дзвінку з інспекції і більше ніяких санкцій, то догляду за цією територією не буде. Я припиняю боротьбу за благоустрій цього шматка території біля свого дому. Я не розумію, як можна покосити газон і залишити невеличку ділянку, бо то не твоя територія. Я визнаю, що програла нашій бюрократичній системі і байдужості людей.
Зношена труба не витримує. Через масштабну аварію на водогоні Дністер Чернівці жителі міста ще два дні будуть без води. Проте відсутнє водопостачання не цілодобово. Чернівчанам дали по три години вранці та ввечері, щоб зробити необхідні запаси. На фейсбук-сторінці водоканалу містян просять зберігати спокій, адже пориви труб саме влітку – звична справа. А повна заміна труб можлива тільки після перемоги над Росією.
Причиною є різкий перепад температур. Вдень жарко, а за ніч температура опускається на понад десять градусів. Зношена труба водогону не витримує такого контрасту, відтак у найслабших місцях відбувається прорив. Повністю замінити застарілі труби водогону космічно дорого. Тож зробити це планували в межах фінансування від міжнародного проєкту, але через повномасштабне вторгнення рашистів німецькі партнери, на жаль, призупинили фінансування.
Врешті повідомили, що один з поривів ліквідували і працюють над другим, але ситуація складніша, ніж очікували. Відтак, з пониженим тиском вода ввечері має з'явитися в оселях не всіх чернівчан, зокрема, у високих точках води, ймовірніше, не буде. Тиждень переховувався у кузові із шинами. У Чернівецькій області прикордонники виявили знесиленого громадянина Сирії, який незаконно в'їхав в Україну у причепі вантажного автомобіля. Відомо, що до пункту пропуску Порубне прибув МАН, який перевозив з Туреччини автомобільні шини. Під час огляду транспортного засобу прикордонний наряд виявив механічне пошкодження верхньої частини тенту на причепі. Методом сканування вантажівки виявили порушника, який ховався серед автомобільних шин. Незаконний мігрант документів з собою не мав. Він назвався двадцятисемирічним громадянином Сирії, який планував незаконно потрапити до Німеччини.
Подорож чоловіка тривала майже сім діб, тому запаси води і їжі власні він вже вичерпав. Одразу прикордонним нарядом було надано допомогу, а саме напоїли та нагодували даного чоловіка.
Згодом, після оформлення відповідних документів, чоловіка притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення кордону та передано співробітникам прикордонної поліції Румунії в рамках реадмісії.
Травмувався мотоцикліст. У Чернівцях на вулиці Хотинській зіткнулися два транспортні засоби. Внаслідок аварії постраждав тридцятидвохрічний буковинець. Правоохоронці попередньо встановили, що житель села Шубранець, керуючи мотоциклом, зіткнувся з автомобілем ВАЗ під керуванням тридцятишестирічного жителя Донецької області. Унаслідок дорожньо-транспортної пригоди у мотоцикліста медики діагностували перелом стегна та травму голови. За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. Разом проти корупції не мовчи, повідом. На Буковині впродовж десяти днів проводили анонімне опитування мешканців прикордоння та подорожуючих у пунктах пропуску через державний рубіж. Таким чином вивчають реальну ситуацію щодо якості виконання прикордонниками службових завдань, протидії протиправній діяльності та дотримання відомчих стандартів культури прикордонного контролю. Окрім того, під час проведення опитування інформували громадян про те, яким чином можна повідомити про корупційні дії з боку правоохоронців. Ким стати у дорослому житті? Визначитися із цим непростим питанням учням Чернівецької гімназії «Соломон» допомагає навчальний заклад. Так для дітей організували тематичне свято «Вибір майбутнього». Просто у дворі закладу облаштували декілька локацій для представників різних професій. Про особливості роботи розповіли працівники Де Ес Ен Ес, поліції та швидкої допомоги. Також провели кулінарний та дизайнерські майстер-класи. Захід відвідали і наші журналісти.
Вже незабаром стартує новий навчальний рік. Щоб налаштувати дітей на позитивний початок, у Чернівецькій гімназії «Соломон» організували свято «Вибір майбутнього». На квесті діти мали змогу ознайомитися з роботою не лише екстрених служб, а й уявити себе в ролі дизайнерів, музикантів, кухарів та навіть стоматологів. Так, Юлія, учениця восьмого класу, із задоволенням бере участь у події. Дівчинка з дитинства мріє стати стоматологом і отримала можливість дізнатися більше про специфіку роботи з перших уст.
Мені сподобалося е, робити, ми робили хліб, е, кулінарія, але потім почався трішки дощ і трошки намокло тісто. Але нічого, мені понра... мені сподобалося. І тепер ми на станції стоматолога. Я ще з дитинства мріяла стати стоматологом.
Батьки гімназистів кажуть, квест приносить радість не лише дітям.
Ми завжди з радістю приходимо до школи на такі квести, на такі ігри, які проводить наша школа. Діти з задоволенням це все проходять. Це дуже розвиваючі ігри бувають, повчальні Ну, все в ігровій формі, але дуже захоплююче, дуже класно. Ми з задоволенням ходимо в цю школу, відвідуємо і уроки, і всі такі квести. Мені здається, це не просто для дітей корисно, це корисно і для батьків, які поруч стоять і з величезними очима за цим наблюдають.
Дирекція школи, її адміністрація, вчителі, вони завжди стараються якісь цікаві заходи провести. І це один із них, черговий. Ми вже звикли, що вони завжди якийсь сюрприз для нас роблять, щось цікаве. На даному етапі я бачу, що вони підготовили для діток познайомити їх з різними професіями. На кожній станції вони мають якесь невеличке практичне завдання. Вони не тільки слухають, а мають можливість щось зробити своїми руками, прийняти участь в цьому.
За словами директорки гімназії, розважальні та пізнавальні заходи напередодні освітнього процесу виявились дуже ефективним засобом мотивації до навчання. Представників різних професій віднайшли досить швидко.
Ми щорічно проводимо такий захід, квест, для того, щоб після літніх канікул діти могли зустрітися, побачити одне одного, поспілкуватися, пограти ігри. Наше місто досить дружнє, і проблем абсолютно не було, щоб зібрати. Ми написали листи клопотання, і всі відгукнулися, вчасно прийшли. Ми вже сьогодні провели один такий захід для діток початкової школи.
Також шкільні свята сприяють злагоді в стосунках батьків, дітей та педагогів.
Коли ми плануємо проведення подібних заходів, це тільки одне – це зробити все можливе для того, щоб між батьками, між вчителями, між дітками були якомога тісніші відносини, щоб вони всі відчували, що ми звершуємо одну єдину справу і що ми переживаємо за майбутнє нашої країни, тобто за майбутнє цих діток.
По завершенню заходів завжди читають молитву. Цього разу особливу, просили благословіння на новий навчальний рік.
Кожного року на такому квесті ми звершуємо особливу молитву. Молитву прохання, щоб Бог благословив наш навчальний рік, щоб Бог благословив педагогічний колектив, технічних працівників, а особливо діток. Цього року у нас особливо звучить молитва за нашу країну, за наших захисників, за діток, які переїхали в інші області чи в інші країни.
Валерія Пержун, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Навчальний рік в умовах воєнного стану – це уроки з можливими евакуаціями та спусками в укриття. Що має бути в наплічнику школяра у таких ситуаціях, розповіли у патрульній поліції.
Подбайте, щоб у наплічнику вашої дитини були пляшка чистої води, поживні батончики, снеки, нотатка від батьків, у якій вказано прізвище, ім'я і по батькові дитини, контактні дані батьків та ближніх родичів, телефон за можливості, зарядний пристрій, павербанк, індивідуальний набір необхідних ліків, запас на кілька днів, комплект змінної білизни та одягу, улюблена іграшка або річ.
Все інше – їжа, вода, засоби гігієни, ковдри, ліхтарики, універсальна аптечка тощо має заздалегідь підготувати і забезпечити заклад освіти. Важливо не перевантажувати наплічник учня та зберігати у школі те, що дозволяє адміністрація.
Презентація нових книжок, публічні інтерв'ю, виставка картин та передпоказ презентація власних авторських ювелірних прикрас. Вже цими вихідними з другого по четверте вересня відбудуться тринадцяті міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz». Детальніше про українських та закордонних учасників, цікавинки, які підготували організатори, та особливості проведення в умовах війни у наступному сюжеті.
Це Любов Копоть, поетка. Муза надихала її на творчість ще з дитинства.
Пам'ятаю якісь мої перші віршики про фіалки, я прибігала до бабусі і розповідала, читала їй свої вірші. вірші. Я знала, напевно, завжди, що я буду писати. І достатньо таки в ранньому віці, школа, вся школа, я пам'ятаю, всі класи я писала. Збирала всіх навколо себе, в нас був такий кабінет, який називався «Світлиця», і ми всі сиділи, всі сиділи, слухали мої вірші.
Любов розповідає, що мріяла потрапити на фестиваль, відколи переїхала до Чернівців дев'ять років тому. І ось нарешті це стало реальністю. Тож на міжнародних поетичних читаннях дівчина презентуватиме свою дебютну збірку поезій «Сама собі».
Уявний світ, паралельний романтиці, зовсім не романтичне життя, абсолютно протилежність мені, моя героїня. Це дівчинка-хуліганка, яка пише про свої страждання, пише про те, як їй часто боляче. Та дівчинка, яка часто п'є алкоголь, можливо, вживає навіть щось інше і завжди страждає через чоловіків.
За словами засновника міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц» Святослава Померанцева, ідея такого культурного дійства зародилася ще у дві тисячі восьмому році, і два роки по тому вона втілилась у життя, а фестиваль став справжньою візитівкою Чернівців. Його назва, до речі, також має свою історію.
Слово «Черновіц» – це не порожнє слово, воно означає східний форпост німецькомовної культури Європи, воно означає місто народження кількох класиків, як німецької літератури, так і єврейської, румунської, української. Ось. А слово «меридіан» – це поняття Пауля Целана.
Однак цього року повномасштабна війна внесла свої корективи навіть у назву «Меридіан Черновіц», адже замість звичного для всіх фестивалю відбудуться міжнародні поетичні читання.
Ми не використовуємо слово «фестиваль», писали в прес-анонсах про те, що фестиваль з латині – це свято, а нам поки що не святкується з зрозумілих причин. Маю надію і впевненість, що Слово «фестиваль» знову з'явиться в нашій назві.
Та попри все, Meridian Czernowitz у своєму форматі – це поки що єдина щорічна літературна подія, яка все-таки відбудеться в Україні в умовах війни.
Такі заходи під час війни не те, що варто проводити, їх треба проводити ще інтенсивніше і ще, скажімо, масштабніше. Тому що культурні заходи і, в принципі, культурний процес – це те, що дає відповіді, це те, що допомагає осмислювати, і це те, що допомагає нам вибудовувати ось цю українську ідентичність, яка сьогодні трансформується, яка сьогодні посилюється, яка сьогодні росте. І ми ростемо, звісно, разом з нею.
Цього року у поетичних читаннях візьмуть участь як вже відомі автори, так і нові.
Катерина Калитко, це Андрій Бондар, Андрій Любка, це Йосиф Зісельс, який буде давати публічну лекцію, це також Олександр Бойченко, який модеруватиме події, це Ірина Цілик, поетеса. Також з чернівецьких авторів це Матвій Дарійчук, це Юлія Яськова, це Олег Осташик, це Ян Гуцул. Ну і, звісно, відбудеться презентація поетичної збірки Люби Копоть, що також цікава і знакова подія для нас.
Приїдуть на поетичні читання також автори з Німеччини, Австрії, Ізраїлю та Швейцарії. Порадують глядачів і книжковими новинками.
Нова поетична збірка Катерини Калитко «Люди з дієсловами». Це збірка есеїв Андрія Любки, яка отримала назву «Щось зі мною не так». Це також презентація книжки Ірини Карпи «Тільки нікому про це не кажи», яка вийшла у наших друзів у видавництва «Книголав». Ну і, звісно, це діалоги про війну, які просто не можна пропускати.
Окрім того, у рамках поетичних читань проведуть виставку картин у вернісажі, що на Кобилянській.
Чернівчани і гості Чернівців зможуть побачити полотна художників і художниць Вищої української ліги. Це Олександр Ройтбурд, Олена Придувалова, Матвій Вайсберг, Катерина Касьяненко, Ілона Сільваші, Влодко Костирко.
Також Святослав Померанцев розповів про ще одну родзинку заходу – передпоказ та презентацію виробів ювелірного мистецтва.
Кожна прикраса, кожна колекція, вона присвячена нашим книжкам і нашим авторам та авторкам. Кожна прикраса, кожна колекція – це є рефлексія на тексти, на книжки і присвячується літературі і книжкам.
Міжнародні поетичні читання «Meridian Czernowitz» у Чернівцях триватимуть три дні – з другого по четверте вересня. Тож всі бажаючі можуть прийти та насолодитись поетичним, художнім та ювелірним мистецтвом, а також поговорити про війну. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.
На цьому будемо завершувати. Я дякую вам за увагу. Більше про ці та інші новини дізнавайтесь на сторінках ТВА у Facebook та YouTube. На все добре.